Всім доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. На даний момент знаходимося в Нідерландах. Приїхали на одну із автодилерських площадок забирати два автомобіля, два електричних автомобіля, які ми купили минулого тижня для наших клієнтів. Це є Hyundai Ioniq дві тисячі вісімнадцятого року і Nissan Leaf. Hyundai Ioniq має двадцять вісім кіловат батарея, Nissan Leaf сорок кіловат максимальній комплектації на шкірі з алькантарою. Що, що перший, що другий автомобіль, два автомобіля всі в рідній фарбі. Також в них, бачу, є свіжі автомобілі, це Hyundai Kona, Mercedes його не було минулого тижня, ну досить таки багато, тобто всі перелічувати автомобілі, які в них є, ну я думаю, що тут їх буде достатньо. Кого зацікавить будь-який автомобіль на даній автодилерській площадці, можете телефонувати на мій номер телефону. Посилання на цю площадку лишу в описі під відео. Ну і так коротко вам розповім, що тут є. Бачите, от Opel Ampera. Є різні автомобілі від вищого до нижчого класу, і Audi, і Ford Focus, і Opel, і Kia, і Ford, і нові Kia, і старіші Kia. Там далі, ось тут є Mazda досить таки непогана, але вона вже, на жаль, продана, тому що я за цю Mazda питав минулого разу. І дана людина мені сказала, що вона продана, вона вже не актуальна. Дійсно гарний автомобіль, вона мені також сподобалася, гарний колір на гарних легкосплавних дисках, але, на жаль, вже продана. Правда, не знаю, яка ціна. Можливо, ціна також її була немала. Ось, бачите, от Kia. Всі ціни дан, даного, це є однолітровий бензиновий двигун, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Всі ціни це за мінусом П Д В. Тобто це є брутто ціна. Мінус двадцять один відсоток ен де ес. Ось бі ем ве ікс п'ять стоїть. Зараз глянемо, який це рік. Так, це є дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті дев'яносто сім пробігу, ціна його бруто двадцять один дев'ятсот п'ятдесят. Ну, всі автомобілі, а ні, навіть відкритий. Ось такий салон. Має вже тріщину водійське сидіння, тому що це є не шкіра, а шкірозамінник на панорамі. Ось таке бі ем ве, триста тисяч пробігу. Ну, бі ем ве вони завжди були дорогі, завжди і лишаться, напевно, що дорогими. Ось автомобіль.
дев'ятнадцятий рік, сто сім пробігу, Грайс на водні. тридцять один дев'ятсот п'ятдесят на водороді. То є електричний автомобіль Jaguar, але напевно, що простий, комплектація сама простіша. Так, комплектація без, без пневмо. І вартість даного автомобіля становить сорок три дев'ятсот п'ятдесят мінус ен де ес. Це є дві тисячі двадцятий рік, сорок три тисячі пробігу. Пробіг дуже гарний, пробіг невеликий. Ось таке бі ем ве. дві тисячі сімнадцятий рік, дизель, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім пробігу. Ну, різні автомобілі, тобто будь-який автомобіль, який вас зацікавить, е, можете телефонувати, я вам його можу оглянути, поміряти, е, проїхатися, зробити комп'ютерну діагностику, закинути на митницю, щоб прорахували, яка ціна буде розмитнення даного автомобіля, ну і вже з вами приймати рішення, або ми його купуємо, або шукаємо щось далі. Це є в нас Volkswagen Golf, E-Golf, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, синій колір, синій колір, пробіг хороший, на шкірі, на шкірі ледовська приборка, підігрів сидінь, ну, непогано виглядає. Кого зацікавить, можна зразу його буде поміряти, ну і в принципі доставити його в Україну. Вартість його тут вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, якщо відняти двадцять один процент, це приблизно, е, що це? Ну, беремо грубо дев'ятнадцять тисяч, двадцять відсотків це є три тисячі вісімсот. Тобто ціна її на експорт в Україну буде становити приблизно десь п'ятнадцять триста, п'ятнадцять двісті євро. Ось такий автомобіль R-Line, E-Golf, повністю електричний. Так, пройдуся по колу. Ну, в принципі, немає явних якихось пошкоджень. Ну, на стан лакофарбового покриття можна його поміряти. Кого зацікавить, пробіг невеликий, комплектація хороша. п'ятнадцять дев'ятсот, ой, п'ятнадцять, кажу, дев'ятсот, е, якщо я правильно відняв, п'ятнадцять триста євро, дев'яносто одна тисяча пробігу, пробігу, ледовська приборка, велика навігація, камери, підігрів сидінь, шкіряні сидіння комбіновані з перфорацією. Ось такий автомобіль. Тут далі в нас Форди, Форди. І зараз вам покажу, які ми автомобілі забираємо цієї поїздки для наших замовників. Ось тут багато дуже в нього стоїть також іоніків. Е, білий іонік, е, навіть не один, їх три чи чотири іоніка білих. Чорний іонік. Е, даний автомобіль я навіть маю ключі і я його перевірив на стан лакофарбового покриття. Пробіг невеликий, пробіг хороший, дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, вартість його нето, я ходив, запитував, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят євро нето. Е, по лакофарбовому покритті має два елемента. Заднє ліве крило е, перефарбоване, ось тут у нас буквально п'ятнадцять-двадцять сантиметрів має е, підшпакльованого, тобто е, прибор показує чотириста-п'ятсот мікрон, триста вісімдесят, ну навіть, навіть до п'ятисот не доходить, там чотириста сімдесят. І ось це крило перелаковане. Салон у нас шкіряний, з люком, два ключа, електросидіння. Ось такий у нас іонік, підігрів сидінь, камера, люк. Ну, іоніки хороші, про іоніки нічого поганого вам сказати не можу. Дійсно гарний автомобіль, великий багажник. Багажник об'ємний, має е, два кабеля, компресор, кабель на швидку, кабель на е, повільну, компресор, крюк. Ну і е, також є сітка в багажник. Ось такий іонік, кого зацікавить, тринадцять дев'ятсот плюс робота і доставка півтора тисячі, тобто в Україні можу вам його привезти і віддати. Це виходить п'ятнадцять чотириста євро. Переведіть в долари, плюс сертифікат, і будете знати, яка ціна. А забираємо ми автомобілі, забираємо автомобілі на сьогоднішню хвилину. Це Nissan Leaf. Ось ще в нас є E-Golf один. E-Golf шістнадцять сімсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік, вісімдесят дев'ять пробігу. Ціна невелика. Сидіння в нас тут йдуть прості в матерії. вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Також ледовська приборка, велика навігація, підігрів сидінь. Надіюся, що і камера є.
Ось такий автомобіль. На зовнішній вигляд немає жодних наявних пошкоджень. Весь цілий, але прибором, якщо перевірити, ну, сподіваюся, то теж, що він буде цілий, тому що він виглядає досить таки охайно. Ось такий гольфик на ксеноні, омивачі фар. Кого зацікавив, він теж актуальний. А забираємо ми ось таких два чудових автомобіля для наших замовників. Це ось такий Hyundai Ioniq дві тисячі вісімнадцятий рік і ось такий Nissan Leaf. Дані батареї в нас повністю заряджені, тобто при покупці даних автомобілів я говорив з людиною, яка займається тут продажею автомобілів, попросив його зарядити батареї. Також в одному автомобілі не було зарядного пристрою одного. Він нам надав безкоштовно, без проблем. Тобто машини повністю укомплектовані з всіма зарядками, з компресорами. На жаль, в Нідерландах є один такий невеличкий мінус. Всі автомобілі, ну майже всі, дев'яносто відсотків автомобілів, всі йдуть тільки з одним комплектом резини. Тобто два комплекти резини переважно це є в Германії. А Голландія, вони зимою можуть їздити на літніх, а літом можуть їздити на зимових колесах. Отже, кого зацікавлять будь-які автомобілі, які є на, на цій автоплощадці, можливо, на якійсь другій автоплощадці, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Можете підписуватись, будь ласка, на мій YouTube канал, TikTok канал. Всі е, запитання, які у вас виникають е, по розмитненню, по доставці, по цінах е, автомобілях, можете телефонувати без проблем. Краще телефонуйте, можете і писати, але не завжди є час одразу вам відписати. Тому краще телефонуйте. На даний момент роумінгу між Україною і Європою немає, тобто телефонуйте на звичайний номер телефону. Ще раз нагадую свій номер телефону нуль дев'яносто сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Займаємося автопригоном автомобілів, займаюся особисто, доставку роблю також особисто своїм власним евакуатором, розмитнення, детелінги, хімчистки. Якщо при покупці в нас ми обговорили, що є якісь вм'ятинки, царапинки, це все удаляється мною особисто. Тобто я завожу, ну, по крайній мірі, поліровка, детелінг особисто. Вм'ятинки в нас є в нашому місті Волочиську досить таки хороша людина. Також там працює їх двоє, Сергій і І Віталя. Вм'ятинки витягують суперово, немає жодних проблем і жодних зауважень. Також, кого зацікавлять, можливо, якісь е, витягування вм'ятин, можу вам надати номера телефонів. Дійсно, люди відповідають за свою роботу і роблять її дуже якісно і за невеликі кошти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Посилання на, на дану автодилерську площадку я залишу в описі під відео. Дякую, до побачення. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал.